Знаєте, нам не просто люди потрібні, нам потрібні люди на конкретні спеціальності. І, відповідно, і в конкретні частини. І коли з частин є відношення на конкретну спеціальність людини, і потім через Т Ц К чомусь ця людина опиняється там замість, ну, умовно, там, найбільш класичний приклад, це там замість оператора дронів стає штурмовиком, або там, ну, там низка інших є прикладів.
Угу.
То, то, звичайно, такі речі, вони жодним чином не сприяють підвищенню обороноздатності і посилення спроможності там і конкретних частин, конкретних бригад і так далі. Тому те, що зараз є, це підтвердження, до речі, і політичної позиції Верховної Ради, бо в змінах по закону про мобілізацію, те, що почало діяти з вісімнадцятого травня, там же ж була одна правка, яку підтримали, що, власне, мобілізація має відбуватися, якщо є відношення від військової частини, туди мають людину направляти. Але де-факто, де-факто, воно так зараз продовжує не відбуватися. І тут я повністю погоджуюся, що е, треба все-таки далі розширювати тему рекрутингу. У нас є класні приклади. Третя е, штурмова, сорок сьома, е, там, що там, Вовки да Вінчі, ну і багато дійсно зараз класних прикладів, коли дійсно е, самі сьогодні бригади можуть акумулювати дійсно і високопрофесійних, і найголовніше високомотивованих, здорових бійців, які хочуть дійсно йти захищати Україну.
Угу.